Шалом народу Божому і нашій Україні. В нашій країні триває війна вже більше 2 років, а це означає, що ті теми, які ми порушуємо в нашій програмі «Позиція», викликають різну реакцію. Остання із них про перетин, нелегальний перетин кордону нашими співвітчизниками, а точніше навіть християнами, викликала неабияку реакцію. І ви знаєте, я переглянув деякі коментарі, не можу все читати, але побачив, що тема досить актуальна. Тема зачепила багатьох людей, багато хто виказав свою незгоду. І я думаю, що це гарний сигнал. Це сигнал про те, що наша совість працює. Значить, не все так однозначно в цій темі, не все так просто. І коли нас це зачіпає, це означає, що Бог говорить до нас. Власне, наша програма, вона і задумана для того, щоб ми могли порушувати різні питання, болючі навіть питання. Я не думаю, що вони повинні нас розділяти. Навпаки, під час таких обговорень ми маємо ближче бути до Бога і до Його Слова. Звичайно, в одному короткому відео ми не можемо все пояснити. Не всі зрозуміли навіть, про що йдеться. Хотів би закликати всіх нас, особливо християн, які виражають свої думки, висловлюють свою позицію, доводять певні аргументи. А все ж таки ми, як культурні люди, моральні люди, не варто нам опускатися до позиції, коли ми просто сваримося або когось ображаємо, а не опускатися до рівня того, щоб вести війну. Навіть якщо це в соціальних мережах чи в Ютубі, не опускатися до рівня войовничого пацифіста, який готовий всіх знищити, захищаючи пацифізм, наприклад. Для християн це негідно. Наші погляди можуть різнитися, але мета наша – виявити біблійні принципи і практикувати те, що угодно Богу. Кожен із нас вільний обирати і діяти так, як він хоче, але наш моральний образ ми не повинні спотворювати.
Якщо хтось вірить, що можна давати 15 тисяч доларів і тікати з України, це нормально, це ваш вибір. Але Біблія таку мораль не виправдовує. Правда часто буває незручною, часто важкою, інколи правда запізнюється, часто правда опиняється в меншості, але від цього Божа правда залишається правдою. І її потрібно сприймати. Читаємо з вами текст із Біблії. Відома нагірна проповідь Ісуса Христа, говорячи про блаженство, Він зазначив, що є люди, які блаженні, тому що вони миротворці. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Так сказав Христос. Певно, місія церкви в нашому світі – це служити миротворством, прагнути миру, будувати мир, шукати миру, сповідувати мир, запрошувати людей до порозуміння. Це найголовніша задача, завдання церкви Ісуса Христа. Сьогодні всі говорять про мир, і погодьтеся, що за 2 роки війни повномасштабної, а до того ще 8 років, за 10 навіть років, українці стомилися. Стомилися від тривог, від сирен, стомилися проводжати в останню дорогу загиблих, стомилися від бомбардувань, стомилися від нестабільності, від економіки нестабільної, стомилися від того, що потрібно знову думати, що буде завтра, і ця невідомість, вона лякає людей, стомилися від багатьох речей. І в пошуках миру нам також пропонують домовлятися і шукати мир. Пам'ятаю одну жінку, яка виїхала в Німеччину з Маріуполя. І вона бідкалася, що так довго Маріуполь українські війська не здали росіянам. Вона виміряла це дуже просто межею свого дому, своєї ділянки, там, де вона проживала. І вона сказала, якби українці здалися одразу, мій дім залишився б цілим. Зачем так довго воювати? Люди виміряють сльози і смерті, виходячи із своєї болі, страждань, із своєї обмеженості.
роздивляючи світ з порога свого дому, того втраченого, що вони зазнали. Але війна розкриває глобальніший масштаб насильства. Війна в Україні – це перш за все духовна війна. Ми маємо справу із дияволом, автором війни. Ми маємо справу із одержимими злими бісами людьми. Кожна війна, вона рано чи пізно закінчується якимось перемир'ям або миром, як кажуть люди. Але справжній мир ніколи не наступає з підписанням якихось політичних угод чи припиненням стрілянини. Диявол часто мириться тільки для того, щоб підготуватися до чергового пролиття крові. Пам'ятаєте початок війни в 2014 році, коли проливалася перша кров в Криму чи на Донбасі? І знаєте, що говорили люди, які виконували волю преісподньої? Вони казали, їх там нет. Просто хтось якось чинить ось це все свавілля, анексію. Хтось вбиває, але нас там немає. А потім виявилося, що є. Інші казали, що ми прийшли спасати русскоязичне населення. Тут є наші інтереси. Це вже було трошки пізніше. І в ці роки всі хотіли миру. І Україна, і християни в Україні, і не тільки у нас, а у всьому світі хотіли того, щоб війна припинилася. Але агресори мають іншу філософію і кажуть, що кордони Росії ніде не закінчуються. Це апетити диявола, це його бачення, це його стратегія. Давайте задамо собі питання, чи можна з дияволом домовитися про мир? Адже ця тема сьогодні знову піднімається, і стомлені люди, суспільство в Україні говорять про мир. І це логічно, і це правильно. Але чи можна домовитися з дияволом? Коли ми читаємо з вами послання до Ефесян, останній розділ, 6, на закінченні цього листа апостол говорить про те, що ми маємо зміцнятися Господом і його могутністю Його сили, одягнутися в повну Божу зброю, щоб ми могли стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Зауважте, ми не маємо боротьби просто проти тіла, проти іншої армії.
Це тільки видиме вираження тої глобальної війни, яка відбувається, тому що ми стоїмо проти світоправителів темряви, проти духів злоби піднебесної. Позиція християнських церков, позиція кожного християнина щодо установлення миру в Україні. Безумовно, ми шукаємо миру. Ми хочемо, щоб війна припинилася. Ми хочемо, щоб вона закінчилася і справедливим миром. Хочу зазначити, що зовсім недавно Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій зробила заяву відносно цього питання. І декілька акцентів хотів би зазначити. Що в уяві християн мало би бути правильним, коли ми шукаємо миру? Про що ми мали б говорити і які акценти мали б розставити? Перш за все, ми не вважаємо за правильне примушувати страждаючий народ до капітуляції перед агресором і вбивцями. Ми, члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, чиї вірні боронять сьогодні свободу і саме життя на передовій, змагаються за людську гідність і майбутнє вільного світу на фронті і в тилу, заявляємо, що ніхто і ніколи не примусить наш народ капітулювати. Погодьтеся, це звучить досить категорично. Але чому ми про це говоримо? Тому що боротьба християн в Україні – це боротьба зі злом за свободу, яку Бог дав кожному народу, кожній людині. І війна, і насильство зустрічають певний опір, протистояння, духовну битву і битву на передовій, тому що Україна сьогодні стікає кров'ю, але стоїть за правду, за право бути самою собою, стоїть мужньо і стоїть непереборно, тому що Бог визначив людям жити в свободі, а не в імперському рабстві комуністичних безбожників, імперіалістів чи шовіністів. Це духовна оцінка. І ми маємо про це пам'ятати. Україна сьогодні виборює право навіть для інших народів, ми є цим форпостом, залишатися вільними. Наша боротьба сьогодні – це мирне життя інших країн і виборювання миру для нашої країни.
Уявіть собі, якби Україна капітулювала за 3 дні, чи за тиждень, чи за місяць на початку війни, то, можливо, Європа і увесь світ відразу відчули би це, відчули би і здригнулися. Бо це повторення злочинів Бучі, Ірпіня, це подальше руйнування міст і сіл, не лише українських. Це діти, які назавжди залишаться дітьми. Це ще десятки і сотні закатованих священників, які проповідують Божі заповіді, а не руський мір. Це торжество зла на планеті. Коли звучить заклик до миру, це абсолютно не виключає продовження боротьби. Боротьби за справедливість. І наша місія миротворства, вона включає в себе протистояння злу. Хотілося би це підкреслити, тому що це наша позиція. Не просто войовничих людей, людей, які захищаються, людей, які виборюють ось ті важливі Божі принципи, щоб вони були реальними в мирному житті. Ми щоденно молимося за мир, за повернення наших синів, чоловіків, батьків із фронту. Молимося за заручників, які мали повернутися з полону, біженців, які виїхали в інші країни і сьогодні залишаються на чужині. Ми молимося за порозуміння між народами, за зцілення ран, нанесених війною. Ми продовжуємо молитися за мир, але наша битва із злом – це не пасивне спостереження, коли підійде ворог чи що він захопить, але це активна позиція християн. І тому, брати і сестри, члени церков, ми виявляємо таку зрілість, і це говорить про те, що ми відстоюємо мир, ми шукаємо мир, і ми є миротворцями. Але це є війна, битва, духовна битва, в якій християни беруть участь. Вони не просто говорять про мир, вони розуміють небезпеку ворога, загрози, які існують, і здатися на милість хижака – це не є встановлення миру, зовсім ні. Навпаки, це є привід злу торжествувати над добром. Тому в заяві Всеукраїнської ради церков ми погодилися, що здатися на милість цього ворога – це не дорога до миру. Це про перемогу рабства над свободою, навпаки. Це перемога темряви над світлом. Це зверхність права сильного над силою права.
І ми не раз в нашій історії це переживали в минулому. Капітулювати перед торжествуючим злом рівнозначно крахові загальнолюдського задуму про справедливість, зрадою фундаментальних настанов, заповіданих нам Богом в Біблії. Ось чому Слово Боже говорить: всі, хто боїться Господа, всі, хто сповідує ім'я Боже, ненавидьте зло. Це в Старому Завіті сказано в книзі Псалмів. В Новому Завіті ми читаємо послання римлянам, і там дуже конкретно написано: ненавидьте зло. Божий мир встановлюється там, де Бог зупиняє зло, де Бог нейтралізує зло. Ми всі читаємо з вами історії, старозавітні історії, біблійні історії. І коли ми говоримо про мир, пам'ятаєте, коли Голіаф поносив полки народу ізраїльського, народу Божого, вийшов один хлопчина, пастушок. І відбулася битва. Давид не підписував з Голіатом угоду, мирну угоду про те, що филистимляни не будуть дуже сильно гнобити євреїв. Ми цього не знайдемо в Слові Божому. Війна закінчилася перемогою. Бог явив свою славу. І тому ми сьогодні молимося і підтримуємо тих, хто віддає життя заради встановлення такого справедливого миру і забезпечить перемогу над злом. Історія світу, людства засвідчує, що підписані мирні угоди не забезпечують мир, якщо зло не придушено, не зупинено. В абсолюті це неможливо, тому що ми живемо у світі, де багато зла, і весь світ лежить у такому злі. Але чим закінчувалися глобальні війни? Дуже часто тим, що ось таких агресорів, такі диктаторські режими, імператорів, різних полководців зупиняли. Подумайте хоча б про історію Третього рейху. Потрібно було дойти до Берліна і зупинити такого страшного для багатьох фюрера, і ви знаєте його кінець. І тільки після того земля могла зітхнути, народи могли повірити, що щось добре їх чекає в майбутньому. І Бог беріг десь півстоліття нашу землю від кровопролиття. Тому у цій заяві ми говоримо про те, що ми благословляємо наших вірних на захист своєї країни. Ми молимося за перемогу над ворогом, і ми молимося за справедливий мир. І ми простягаємо руку всім людям доброї волі, які підтримують нашу країну у такий вирішальний час. Ми віримо і знаємо, що ніколи не залишимося у цьому наодинці. Це наші сподівання. І тому сьогодні кожен християнин, незалежно від того, яких він поглядів, пацифістських чи ні, покликаний воювати проти зла, покликаний вести духовну війну перш за все, покликаний зробити максимум і пожертвувати чимось для того, щоб справді прийшли часи, коли буде встановлений справедливий Божий мир. В 36-му псалмі написано: «Бо Господь любить справедливий суд і вірних йому не покине. Вони будуть збережені навіки». Тому позиція церкви. Ми прагнемо миру, тому боремося проти зла і агресії. І віримо, що миротворці будуть отримувати благословення від нього. Церква Ісуса Христа продовжує служіння миротворства в часи війни. Ми прагнемо досягнення тривалого миру, і воно можливе тільки через битву і протистояння з дияволом і перемогою всього того, що він творить. З дияволом не домовляються. Йому протистоять, і Бог його зупиняє. Про це наша молитва. І тому, друзі, ми на захисті Божого миру і справедливості. Сьогодні злий день, тому варто боротися. Чи потрібно буде вести перемовини між країнами, які воюють? Безумовно, так. І ми дійдемо ще до цього. Але чи варто християнам сьогодні здатися на милість слуг диявола і підняти білий прапор? Безумовно, ні. Християни, за Словом Божим, беруть повну Божу зброю і будуть протистояти, і в день злий Бог дасть їм сили. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір дня злого. А саме сьогодні такий день. І все виконавши, витримати.
Не просіть, щоб диявол вас зрозумів і пожалів. Це позиція безвільної жертви, яку диявол ніколи не пожаліє. Він тільки зупиниться на мить, можливо, навіть вас нагодує, для того, щоб потім поневолити і з'їсти. Така його природа. Але Божі воїни виступають сміливо, і Господь з ними. І Господь переможе через нас. Боремося і поборемо.